До виборів і до припинення вогню ще дні, тижні, а може місяці. Все одно в Україні продовжується війна, це треба пам'ятати, і проблеми, які існують, нікуди не ділися. Наприклад, продовжується бусифікація, попри заяву влади, що такого більше не буде. І далі скандали у В Л К і МСЕК. Ем, в армії не все добре, багато командирів пишуть, що потрібно змінювати управлінську структуру. І один з військових експертів іноземних сформулював непогану думку, що маленька радянська армія не переможе велику радянську армію, натякаючи, що реформи Збройним силам України дуже потрібні. Я не можу зрозуміти ось що. Якщо рецепти відомі, то чому покращення не відбувається? Це немає отої самої політичної волі?
Ні. Проблема в тому, що риба гниє з голови. Ви зараз говорите про проблеми бусифікації, проблеми армійського управління, проблеми інші речі. А насправді всі корінь всіх проблем лежить в тому, що людина, яка очолює країну, вона не здатна нею керувати. Все інше – це наслідки. Пане Сергію, наслідки. Ну, якщо ти сам нуль, то який в тебе може бути головком? Які можуть бути в тебе голови обласних військових адміністрацій? Які в тебе міністри? Які в тебе менеджери ефективні? Вони такі самі нулі, як ти. Більше того, якщо ти сам маєш такі негативні особистісні якості, що ти не терпиш критики і не терпиш правди, то ти оточуєш себе підлабузниками, які кивалами, які будуть кивати головою і робити вигляд, що вони щось роблять, а при цьому будуть займатися своїми справами. А ти, не розуміючи, чим вони мають займатися, навіть не здатен їх проконтролювати. Тобі потрібен продюсер, який буде приходити і розказувати: все хорошо, прекрасна я маркіза. І ти будеш, о, о, ми, чудово, що там ще? І все. А в цей час от ми будемо спостерігати те, що відбувається. І змінити це можна одним єдиним способом. Якщо в умовах війни Верховний головнокомандуючий може змінити главкома, це по Конституції правильно, то чому ми з вами не можемо поміняти Верховного? Ну буде там компетентна людина, і ситуація зміниться. Ну я вам кажу, як от я був офіцером, служилим. Поставте на, на військову частину поганого командира, він за рік вам розвалить будь-яку, будь-яку військову частину. Приведіть нормального командира, ну йому довше, два-три роки йому треба, щоб навести порядок, і щоб ця військова частина знову набула боєздатного вигляду. Так і тут. П'ять років руйнування державних інституцій, делегітимізації Кабміну, Верховної Ради, повна профанація правоохоронної системи.
Що ви дивуєтеся, що бус, бу, бу, бусифікація відбувається? Вона відбувається тому, що той, хто повинен займатися мобілізацією, не, не займається. А відповідальний за неї – президент України. В нього є Рада національної безпеки і оборони, голови обласних військових адміністрацій, Національна поліція, Служба безпеки України, прокуратура. Вся ця структура не працює. Так, що вам, людей потрібно? Ну, наловіть собі. От вони ловлять. Як інших повноважень нема. Скажіть мені, будь ласка, якщо людина ухиляється від виконання військового обов'язку, вона порушує закон? Порушує. Хто ловить порушників закону? Ну, чия це функція? Національної поліції? Ні? Ну, якщо хтось вкрав із гіпермаркета якусь, яку, якісь там товари, да, там є охорона, але якщо він побіг далі, хто має злодія ловити? Власник гіпермаркета чи національна поліція? Якщо, не дай Бог, пограбували вашу квартиру, ви повинні самі з пістолетом ходити шукати злодія? Чи повинна національна поліція ловити? Ну, якщо людина ухиляється від військового обов'язку, його повинна Т Ц К ловити чи повинна національна поліція? Що заявляє міністр Клименко? Це не наша функція, що ви говорите? Це Т Ц К. Ну добре, не хоче Нацполіція цим займатися. Над ним є прокуратура, яка наглядає за діяльністю Нацполіції. Я розумію, що вони інваліди, їм важко. Люди з інвалідністю, їм складно виконувати ці всі обов'язки. Да. Ну хорошо, є, так у тебе ж ефективний менеджер є. Татаров, який за ними всіма наглядає. Ну що, не може їх поставити на місце? Костіну сказати, що ти із триста шістдесят п'ять днів сто п'ять був в відрядженнях міжнародних турист. А що ти не займаєшся поліцаями? Чому вони в тебе не відловлюють цих всіх ухилянтів? Ти чим займаєшся? Де, де твої прокурори? Звільняй інвалідів, давай нових набирай і вперед працювати. Я вам більше скажу, а що не можна було провести Раду національної безпеки і оборони за участі голів обласних військових адміністрацій, Генерального штабу, всіх силовиків? Вони довели плани по мобілізації на цей місяць. Роз'їхались по областям, такі ж самі наради провели з силовиками, з головами міськими, сільськими, селищними. Довели плани. В кінці місяця приїхали, доповіли. Трьох останніх звільнили. Інших попередили про неповну службову відповідність. Як би працювала система? Потрібно було б бусифікацією займатися? Чи би всі працювали? Вся вертикаль влади би працювала. Коли генерал Залужний казав, ми воюємо тим ресурсом, який дає держава. А якщо держава в стороні, в них більш важливі плани, в них саміт миру. Спочатку звичайно, потім глобально. А ви тут всі там мобілізацію ще. То що ви говорите? Це союзники ви. А союзники питають, от ми даємо зброю, у вас воювати нікому. Як у вас там ситуація? Все нормально.
Бусифікації скоро не буде. Це якщо його питають тут. А як ви, ну, якщо не буде бусифікації, як ви будете мобілізаційні заходи проводити? Якщо у вас система не налагоджена, а систему за систему і її функціонування відповідає президент України. Хіба є більш важливе завдання в країні сьогодні, ніж мобілізація? Він в стороні. І ми нічого не можемо зробити, тому що виборів не можна проводити, розумієте? Ну не можна. Як це так? Тобто програвати війну можна з такою організацією, а міняти нічого не можна. Це він тільки може міняти. Тих, хто йому правду каже, коли йому Залужний сказав, що треба п'ятсот тисяч мобілізованих, обґрунтуйте, я не впевнений. Обґрунтувало життя. Або не нападуть, йому всі кажуть, нападуть, не нападуть. У нас своя розвідка. Життя обґрунтувало, воно ж не вчиться. Абсолютно ні на чому. То що ви дивуєтесь? Чому ви дивуєтесь? Риба гниє з голови, чистить з хвоста. І починають розказувати, в армії неправильна організація, там ще щось десь. Да! Но все неправильно, тому що ось голова пуста, не здатна керувати. Якось так. І вона посилюється некомпетентністю Зеленського і його менеджерів, неспроможністю керувати країною. Тому я, от, наприклад, в останньому, ви рекламували мій YouTube канал, я в останньому ролику звернувся прямо до нього і сказав, що у нас сьогодні навіть нам потрібен уряд національної єдності. А зараз я от подумав і сказав, вже ні, ну, уряд національного порятунку. І швидко. Тому що він довів країну до ручки. Хай відійде поки в сторону, і хай займуться люди, які знають, як можна вирулити з цієї ситуації. Уже ля-ля фа-фа, аплодисменти Али уже не пройдуть. Уже треба забувати про втручання кругом і всюди, і що кругом твої люди стоять, які тобі кивають головою. Потрібні спеціалісти, які зможуть ситуацію, як то кажуть, взяти під контроль і вирулити, вирулити в цей страшний, в цей страшний момент. Тобто треба йому амбіції свої відкинути в сторону і нарешті звернутися до суспільства. Там є багато людей, які здатні керувати країною. Якщо ти не хочеш проводити вибори, то хоча б передай їм владу. Хай вони без твого втручання це спробують зробити. Ну, Шмигаль на це не здатний. Ну, не здатний. І твої дефективні менеджери не здатні, ми ж все бачимо. І міністри твої, ідіоти, будемо називати їх своїми іменами. Зараз новий законопроект про інвалідність подали в Верховну Раду, в ужасі мені телефонують всі, всі, хто мене знає. Каже, на колінці понаписували. Андрій Олексійович, ви собі навіть не уявляєте, що вони там понаписували. Кажу, ну, даже самая богатая фантазия не представить себе наше безобразие, як коли співали в пісенці. Я кажу, я, в принципі, <laughs> можу здогадатися, що вони там понаписували. Тому що ідіот може написати все, що завгодно. І ви потім будете дивуватися, де, де воно таке взялося. Ну, от таке.
Отак в усьому. А ви дивуєтесь, що бусифікація. Ну, це, це, це один епізод із повної картини неспроможності нинішньої влади управляти. Повний. От з цього треба. Це і є ключова, ключова проблема країни. У нас вся влада зосереджена в одних руках.
А ви справді вірите, пане Андрію, вибачте, але ви справді вірите, що він, Зеленський, може віддати комусь владу? Ну, це потрібно якраз знищити оцих п'ять-шість ефективних менеджерів в своєму оточенні і відійти в, в бік.
Я
Ну, і принаймні хоча б просто виконувати Конституцію. Але я щось, ну, ніяк не бачу цього.
Дивіться, пане Сергію, я звертаюсь до нього. Як він відреагує, він може взагалі ніяк не відреагувати на мене, я ж розумію, де Зеленський, де я. Тому я і кажу, що нам потрібні вибори. Нам потрібні вибори президента. Якщо народ вибере його знову, ну, що поробиш? Я ж не можу, ну, вибір народу, але тоді, люди добрі, ви самі стали самогубцями для себе і своїх дітей і онуків. Ну, у вас є шанс на виборах змінити щось. Якщо ви цим шансом не скористаєтесь, ну тоді не треба розказувати, що хтось винен. Ви винні. Ну дайте людям шанс, дайте їм проголосувати. Вони повинні, повинні відчути свою відповідальність за долю країни. А не сподіватися, що хтось прийде, там Вася Голобородько з телеекрану прийде, візьме два автомати, перестріляє депутатів, пересажає олігархів, чотири тисячі доларів зарплати дасть, там пенсії, пошле ем ве еф. Ну, те, що вс-, ну, послухайте, ну це ж свідомість трам-, тра-, в-, о, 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 виборців Трампа. Один в один. Чого ви дивуєтесь? Ось так вони голосують. Ну так і є.
Да, офіс простих рішень, ми це вже бачили, да.
Ну, воно ж так, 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 так працює. Так працює, так як в кіно. Знаєте, вся наша жизнь – ігра.